Так, всім привіт, слава Україні. Тут хлопці є ще троє лошат. Двоє лошуків і одна лошиця. Хаймерс є у мене на каналі, малий ще. Байрактар теж буде великий. По кілько їм є?
Байрактар, йому дев'ять.
Байрактару дев'ять місяців лошиці.
Лошиці майже дев'ять.
Ага, а Б... Байрактар. То Хаймерсу.
Хаймерсове вісім.
Хаймерсу вісім.
Але він просто такий, бо він без мами без нічого.
Він без мамися кілько, два місяці.
Ну, він зараз сюди бере. Потім під кінець. Я буду перекладати.
Так, куди, на.
Лошук файний буде великий.
Ну.
Лошиця капець широка.
А яка є?
То мати її.
Так, то Макс.
Зараз уже зараз буде ширше, ніж кобила.
О, стій, стій. Абах. Така буде. Мені сі подобає шия в неї. То і в того була така шия, лише лесу немає було.
Ото його Хаймер, е, Хаймерс.
Так, так.
Рясна широка, але хто таке любить?
Вони ще беруть па.
Ну. Що ви рясну широку не любите?
Така, така максимум гілка Байрактар. Та він любить широкі лесені, ні? Та й оця мені кобила і не дуже, бо вона лесені немає. Але вона їде, все добре.
А, файно.
Лиш лесени не.
А лошук по кобилі великий, отець великий ти.
Так, так, так.
Що поки що ся лошата не продають.
Ні, ні. Потім пізніше, як буду продавати, я тобі скажу. Та лише їм кобила, ну не буду продавати. Та ні, воно вже забрало, воно вже другий раз. Твоя Маш.
Ця Машка та Марта, так?
Так.
Що є?
Він такий ручний.
Ззаду показав.
Та не б'є ні той, ні той. Ніхто з ним не б'є. Ми Машку десь таку були купили з матерів якогось байрактара. Завели.
Ага. А така рисина була в Яшки, так?
Так, так, чисто я.
Так, так, так. Ну.
Що є?
Лиш Яшка був грубший трохи.
Та він ще покаже той.
Але бо ми йому ще й не даємо їй їсти. Бо якби йому дали їсти, то він би.
Він буде огір той. Це що є?
Буде великий, дуже буде великий.
Буде великий, але Яшка був тихонький, а він буде неспокійний. Поїхала кобила, та й той пастух собі перескочить. Півтора року їхала кобила, та й фірман потім мені дзвонить. Чоловіче, йди забери, бо я не можу сі пігнати, каже.
А лишається найкраще, лишається ж така широчезна ще.
Але я не той. Я чи пішла на хату. Але відлучили чоловіче, то ти в стайні не йде, то ти туй не йде. А прийшли, та й вже й пасуть, зараз будуть їсти.
Ще голову має маленьку.
Ну, я якраз таки люблю. Аби комусь подушку, потім мені туди.
Та ну Хаймерса вже будете продавати.
Може й ні, може байрактара.
Та бо...
Не знаю. О, стій.
Ну той найкращий, між найвищий.
Найду. От сюди ти.
Що такий завеликий, як кобила.
А я, як он туди менше кобила. Мати цієї кобили була чисто Олександрійка, але її пустили були до файного великого огіря потужного.
Ну той. Получилася велика дуже кобила.
Ну, лише не широка, мати була широка.
Кобила фест велика.
Вчора знову ось підвезла січка вся ось.
Від е, Яшки було много, я много лошат у ясниці.
Не хочуть їсти. Лесь ці три в ясен.
Ні, та я ще у, у Петла була кобила повертав, але він продав.
Ага.
З Небелого.
Так, де ще є одна лоще.
Ну, лише ще.
Ми то що купили, якби. Знали кого.
Продавав.
Ну.
Якби знати де.
А так то більшість лошат, певно, від Сільвера та й.
Та зараз десь будемо гонити, як це каже, я роблю.
Та гонити будемо на весь.
Так це пожереб'юється та й.
Ну, може до тебе віджарю.
Так аби іскочив.
То я ма.
Наш буде теж величезний. Від цього, від Володимирівського огра він. Від Падишаха.
Ну.
Перка є. Перка немає таких, знаєте, червоних, ви любите, кажу, вже таке дуже ніхто не тримає. Ну, чи хочуть такого темного, чорного.
Та то хочуть, то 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 те я, я забув, як порода се називає.
Першерони?
Ну.
Першерон.
Арденис, то.
Там, так, так.
Я рушук файний румун. Півроку. Такий. Ну, вже десь, певно, таку має так обіг.
Та це ж порода є.
Та-та. Тато у діда першерон.
Ну, дві, не їли сіно, а прийшли кобили і почали їсти.
Ну.
Вони не хочуть їсти.
Бачим заблати, бо завтра їде. Завтра я роботу.
Ти якби десь у будний день приїхав, аби ми познімали, як десь їдемо.
А будний день то, будний день то школа, то ще десь маю їхати.
А ти який клас ходиш?
Дев'ятий. Маю десь у Калуш їхати ще. Коні знімати.
А ти їздиш, я то теж не їжджу, я і свої перевез. Десь у Ясну.
Ясно, ще трохи є ще трохи коней.
Та трохи є.
Чого ти не їхали Сільвера та й Рома знімати?
Та я хоч
Ми хотіли зняти, не було вдома.
Не було?
не було дома. Не було там.
Що?
Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.